Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатоліч. Дуже-дуже скоро новий рік, друзі, родинне свято, тож нам не обійтися без подарунків. Саме про подарунки я пропоную сьогодні і поговорити. Перше правило: про подарунки варто подумати заздалегідь, щоб 31 грудня ви не бігали по торгівельних центрах разом із тисячма такими же, як ви, які забули про ті самі подарунки. Повірте, нічого нормального ви вже не купите. А для того, щоб обрати правильний подарунок, потрібно прислухатися до своєї рідні. Ну, з малим простіше. Можна попросити написати листа Діду Морозу, ну і зрозуміти, що їм потрібно. А якщо казати про другу половинку, то тут варто все-таки прислухатися, тому що, ви знаєте, можливо, ненароком він чи вона вам скаже, що вона хотіла, про що вона мріяла. Ну, тому що купите щось, що їй не потрібно буде. Повірте, <laughs> зіпсований новий рік. Звісно ж, ніхто не відміняв подарунки, зроблені власноруч. Не знаю, зробіть відеокліп з записів на мобільному телефоні зі своєю родиною або фотографії своєї коханої. Повірте, їй буде надзвичайно приємно. Особливо, якщо все це ви доповните ще й подарунком з ювелірки, <laughs> буде ідеальний варіант. Ще зараз дуже популярно дарувати різноманітні сертифікати. Це може бути сертифікат на купівлю техніки або косметики, ну краще косметики, або, наприклад, на якісь спа-процедури. Уявіть собі, ви даруєте сертифікат на 5 обгортувань шоколадом для своєї нареченої. Ну, повірте, вона буде у захваті. Вдома цього краще не повторювати. Ну, шоколаду багато на це піде, і ефект, повірте, не той, я пробував. Ще не менш важливий антураж, з яким ви віддасте подарунок. Повірте, іноді це набагато приємніше, ніж сам подарунок. Тому подумайте обов'язково про слова, які ви скажете, можливо, якась атмосфера, музика. Це, повірте, надзвичайно важливо.
Доброго ранку. Ваше замовлення.
Доброго ранку.
Смачного, чекаємо на вас знову.
Дякую. Тож, якщо ви ще не встигли придбати подарунок, час ще є. Завтра вранці прокидайтеся і за подарунком, але перед цим не забувайте поснідати.